На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер 184. Для визначення ширини озера на його березі позначили точки А та Б, а потім ще точки С, С, Д та О. Так, щоб точка О була спільною серединою відрізків А, С та Б, Д. Давайте запишемо цю умову. Спільною серединою відрізків, значить АО буде дорівнювати ОС, запишемо, АО дорівнює ОС, а ДО дорівнює ОБ, ДО дорівнює ОБ, ДО дорівнює ОБ. Так. Як можна визначити ширину озера? Відповідь обґрунтуйте. Так, як визначити АБ? Так, дивіться. Що можна тут зробити? Розглянемо схему, рисунок, який маємо. Тут у нас, якщо ми доведемо, що трикутник АБО та СДО, якщо ці два трикутники рівні, то тоді для визначення АБ потрібно виміряти ДС. Давайте доведемо, що ці трикутники рівні. Запишемо. Розглянемо трикутник АБО та трикутник СОД. Що ми маємо у цих трикутників? По-перше, сторона БО дорівнює стороні ДО. Ось вона. БО дорівнює ДО. Далі сторона АО дорівнює стороні ОС. Ось блакитним погано видно, але нічого. Запишемо. АО дорівнює ОС. Ми вже маємо дві рівні сторони. Щоб використати першу умову рівності трикутників, нам залишилося довести, що цей кут суміжний з двома сторонами, прилеглий до цих двох сторон, дорівнює цьому куту. Цей кут, який торкається і блакитної, і жовтої сторін. Дивіться, як отримані ці два кути? Ці два кути отримані на перетині двох відрізків БД та АС. А отже, ці кути вертикальні. А якщо ці кути вертикальні, значить вони рівні. Запишемо. Кут АОБ дорівнює куту ДОЦ так, як вертикальні. Так. Ми зібрали три елементи, а отже, ці два трикутники будуть рівними за першою ознакою рівності трикутників. Дві сторони та кут між ними. Запишемо. А отже, трикутник АБО рівний трикутнику СОД за першою ознакою рівності трикутників. А отже, якщо у нас два трикутники рівні, це означає, що і відповідні сторони оцих трикутників рівні. Сторона ДС є відповідною до сторони АБ. Запишемо. А отже, ДС буде дорівнювати АБ. Тобто, щоб визначити АБ, необхідно виміряти ДС. Запишемо. Щоб визначити АБ, кома, необхідно виміряти ДС. Все. Задача вирішена.